Спершу маленьке прохання. Якщо любиш котів, постав вподобайку і підпишися авансом. Більшість із нас щиро думає, що годує свого кота правильно. Повна миска, отже, все добре. Але не зовсім. Коти майже не відчувають спраги. Їхнє тіло створене отримувати воду з м'яса, тому звичайний сухий корм без додаткової вологи повільно навантажує нирки. Кіт може попросити води, якщо ви зрозумієте, але не скаже, що йому важко, він просто лежатиме. Якщо ви годуєте сухим кормом, ставте не одну, а дві мисочки з водою в різних місцях дому. Так кіт питиме частіше, навіть не помічаючи цього. Ще одна важлива річ – вони справжні хижаки. Їм потрібен білок тваринного походження, бо саме в м'ясі є речовини, без яких не працює серце і не тримається зір. Навіть найдорожчий рослинний корм не замінить цього. А іноді ми годуємо з любові трішки більше, ніж треба. Але для кота це не турбота, а перевантаження. Ласка і міра – ось що справді продовжує йому життя. Якщо тобі близька ця думка, постав вподобання та напиши в коментарях, як ти дбаєш про харчування свого пухнастика. І підпишись на канал, щоб не пропустити наступні історії про те, як зрозуміти котів трохи глибше.
Уи, хорошо.